Вітаю вас у студії «Такого закону». І сьогодні гість нашої студії Роман Возняк, очільник Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Торгівля людьми, зокрема дітьми, є порушенням прав людини і суперечить міжнародним нормам та Конституції України. Це явище було і залишається однією з головних проблем як для всього цивільного світу, так і України. Пане Романе, розкажіть, будь ласка, наскільки зараз у нас обстановка з цього питання?
Дякую. Ви знаєте, питання дійсно дуже актуальне. Тим паче, що тридцятого липня вся світова спільнота прогресивна, вона визначає загальний світовий день боротьби з торгівлею людьми. І сьогодні внаслідок військової агресії ми можемо констатувати факт, що дуже велика кількість людей, громадян України, сьогодні втратили роботу. Офіційна статистика говорить, що це може цифра сягати більше ніж тридцять відсотків. І ми можемо говорити, що надвелика кількість людей сьогодні стикнулася з проблематикою, коли ми можемо поставити питання про можливі факти торгівлі людьми. Адже торгівля людьми – це не зовсім є в тому розумінні, як ми придумали, що це може бути виключно сексуальне використання. Просто невиплата заробітної плати вчасно, стажування без оплати праці, неукладення вчасно трудового договору можна вже в рамках стандартів Світової організації праці говорити, що це можуть бути елементи торгівлі людьми, да, використання. Використання різних способів обманів. І тим паче, що сьогодні світові інституції говорять, що зафіксована статистична цифра людей, які стали жертвами торгівлі людьми, це більше сорока мільйонів у світі. Але це зафіксовано. То можна додати сміло там десять-двадцять відсотків, це та буде цифра, яка сьогодні в світі є, і вона не фіксується. Тому проблематика дуже велика. Сьогодні дуже велика кількість людей поїхала за кордон, стикаються з проблематикою можливого працевлаштування, і ми можемо говорити, що так, дійсно, проблема торгівлі людьми, вона має місце в реальному житті сьогодні дуже-дуже сильно.
Зараз з російською агресією багато територій України, не багато, а частина території України є окупованою. От які люди можуть потрапити от у цю кваліфікацію торговлі людьми?
Абсолютно вся категорія. Ну, саме вразливе це у нас що? Це у нас жінки, це у нас діти, це люди похилого віку. Е, будь-яка людина, яка мешкає на території окупованої, і коли агресор змушує її виконувати певну якусь роботу, ми можемо говорити, не сплачується ні зарплату, нічого. Ну, це факти торгівлі людьми Як то кажуть, на папері. Да.
Незнання мови в інших країнах робить наших українських переселенців дуже вразливими. Як це впливає на безпеку потрапляння до шахраїв, які здатні на такий злочин, як торгівля людьми?
Знаєте, дійсно впливає негативно. Адже незнання мови не позбавляє людини ознайомитися з певною документацією, почитати документи, які дають на підпис, навіть просто вільно поспілкуватися з роботодавцем. І враховуючи те, що наші громадяни, які сьогодні мають статус вимушеної осіб, які вимушено переселяються з основного свого місця проживання, перебуваючи за кордоном, не знаючи мови, можуть попасти в перелік осіб, які знаходяться в зоні ризику по питанню торгівлі людьми. Крім того, ви знаєте, дуже велика кількість людей, які сьогодні є вимушеними переселенцями по даної категорії, вони ще є, певна частина є люди, які потерпали від домашнього насильства. Сьогодні ці люди також знаходяться дуже в стресовій ситуації і бояться навіть повертатися додому. Тому моя порада завжди користуйтеся курсами, які сьогодні відкриті в більшості країн, які приймають наших громадян і надають допомогу, да, вимушеним переселенцям. Приходьте в курси, вивчайте мови, звертатися до офіційних організацій, до наших консульських організацій, до волонтерських центрів з метою того, щоб отримати консультацію, де ви йдете на роботу, який розпорядок роботи, яка форма оплати праці, для того, щоб ви могли себе уберегти і не стати жертвою торгівлі людьми.
За оцінками експертів, тих, хто потрапив до ситуації торгівлі людьми, примушують до трудової експлуатації, поєднану з сексуальним насиллям, примусовою працею.
Так, так. І ми вже говорили з вами, що офіційна статистика – це більше сорока мільйонів людей у світі потерпають від цієї проблематики. Сьогодні, ну, якщо ми будемо говорити про громадян України, то дуже велика кількість саме попадає в проблематику трудової експлуатації, да, тому що велика кількість жінок, дітей, людей похилого віку внаслідок воєнних дій виїхала і певний час проживають за межами нашої країни і вимушені шукати собі якісь можливості для існування. І дуже велика кількість людей також в європейських країнах, в азіатських країнах, куди ми поїхали, в західних країнах, вони також стають жертвами, не тільки на території окупованих, вони стають жертвами експлуатації. І тому ми сьогодні говоримо, і весь прогресивний світ про це говорить, для того, щоб люди, навіть не знаючи мови, вони не, навіть не маючи доступ до певних консультаційних центрів, все одно розуміли, підняли свій рівень правосвідомості, що робити в тій чи іншій ситуації, куди звернутися, як намагатися захистити своє право і не потрапити до такої павутині цих шахраїв, які використовують людей і сьогодні, на жаль, у двадцять першому столітті.
Чи може Південне міжрегіональне управління Держпраці вживати заходи щодо протидії таким явищам, як трудове рабство, сексуальне рабство?
Ну, а вже ж, правоосвітні заходи, і навіть те, що ми зараз сьогодні з вами знаходимося в студії, ми разом з вами вживаємо заходи. Да? Ми звертаємо увагу людей е, через телебачення, да, через засоби масової інформації до цієї проблематики, звертаємо для того, щоб якщо людина десь е, вирушає в дорогу за, на інше місце е, проживання, е, якщо людина намагається працевлаштуватися, ми звертаємо увагу, будь ласка, отримайте консультацію, е, отримайте знання, зверніть увагу на те, що ви маєте бути зареєстровані як працівник, зверніть увагу, що е, ваші права можуть бути порушені, тому здійсніть певні заходи з запобігання цим. І е, саме через консультації, через роз'яснення законодавства, через інформаційну політику за допомогою наших колег-журналістів і за допомогою сайту, да, і за допомогою сторінки в соціальних мережах ми намагаємося доводити до е, широкого загалу ту чи іншу проблематику для того, щоб надати людям можливості бути проінформованими. Якщо людина буде проінформована, вона вже буде мати певний рівень захищеності, як мінімум.
Ваші поради для людей, щоб не потрапити.
Ну, моя порада, безумовно, вчіть мову. Да? <laughs> Якщо ми за кордоном, треба вчити мову, є безліч вільних курсів сьогодні в різних країнах для того, щоб ми могли вільно спілкуватися, вільно прочитати документи і так далі. Безумовно, якщо ви вважаєте, що ви стали жертвою торгівлі людьми, ми маємо звертатися до компетентних державних органів. Це передусім Національна поліція України, номер всім відомий сто два. Або у нас є ще номер гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот двісті два. Це кол-центр Національної поліції України, куди ми в першу чергу маємо звертатися, в першу чергу повідомляти про ті чи інші факти. Є ще національна гаряча лінія з питань протидії торгівлі людьми. Там е, е, вивчається питання не тільки торгівля, а ще експлуатація дитячої праці за е, ознакою статі. І є загальний номер гарячої лінії п'ятнадцять сорок сім. Також є гаряча лінія з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів. Безкоштовно з мобільного п'ять два сім номер телефону. Будь ласка, можемо дзвонити. Також стаціонарний номер нуль вісімсот п'ятсот п'ять п'ятсот один. Безкоштовно дзвінки, ми можемо подзвонити і проконсультуватися. Є цілодобова консульська служба, яка забезпечує роботу цілодобової гарячої лінії, і це номер нуль сорок чотири два три вісім шістнадцять п'ятдесят сім або нуль сорок чотири два три вісім вісімнадцять двадцять чотири.
Е, Також ми можемо відповідно звертатися безпосередньо до Департаменту боротьби за злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми Національної поліції України за номером нуль вісімсот п'ятсот двісті два. І безумовно, ми маємо розуміти, що якщо ми знаходимося на території іншої країни, е, в тих країнах також є офіційні органи, ну, як мінімум це поліція, да? Як мінімум це, ну, органи, скажімо так, місцевого самоврядування, да? Куди людина може завжди, або органи по локації по роботі з тимчасово переміщеними особами, є волонтерський центр. Якщо людина відчуває, що вона може стати жертвою торгівлі людьми або вже стала, я раджу передусім звернутися до цих центрів і з одним питанням, де я можу отримати допомогу. Далі вже будь-який орган, або поліція, або волонтерський центр, вони проконсультують людину і я думаю, що людина зможе не мовчати передусім і захистити своє право. Адже сьогодні ми розуміємо, що велика кількість вимушено переміщених осіб, вони, це зона великого ризику. Це люди, які втратили домівку, люди, які втратили роботу, які втратили все. І, на жаль, ці люди знаходяться в такому психологічному стані, що дуже легко шахраям скористатися даним станом людини. Тому моє прохання, якщо ви відчуваєте, що вам треба консультація, звертатися до консульських центрів, до волонтерських організацій, до офіційних органів влади, як національних держави України, так і країн перебування, іноземних країн. Безумовно, це краще, ніж залишитися сам на сам з проблемою і бути жертвою торгівлі людьми.
Дякую, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостем такого закону був Роман Возняк, очільник Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Дякуємо Збройним силам України за захист. Разом крокуємо до перемоги.
Дякую.